Всім привіт! І знову нарешті очікуваний вихідний день. Цілий тиждень видався досить напруженим і, скажу вам чесно, не було можливості взагалі записати жодних відео, навіть відзняти. Не було просто сил. Кожен день це був, напевно, такий трешовий, оскільки інформації дуже багато і, відповідно, втомлювалася так, що вечором мене чекала тільки подушка. І зараз ми з сином маємо можливість прогулятися нарешті, ходили по справах і тепер просто маємо час, щоб прогулятися в очікуванні початку мультфільму. Забронювала білетики, дуже давно були в кіно і вирішила, що все-таки хотілося б ще літом, цього літа, побувати в кінотеатрі. Але поки ми чекаємо, дивіться, який класний у нас кінотеатр, до речі, у нас їх два. І були ми і в одному, і в другому. Скажу вам, частіше ходимо в той, який більше подобається, який не те щоб зручніший, просто який привичніший. Якось так. Але зараз гуляємо по центру, покажу вам наше красиве місто для тих переконаних в собі, що тут немає де погуляти з дитиною чи взагалі. У нас досить хороше, досить зелене, квітуче місто з безліччю парків. Мені здається, що вже два я показувала. Треба переглянути попереднє відео. І зараз ми йдемо у напрямку до третього. Це не зовсім парк. От зараз ми проходимо площу Міцкевича. І зараз будемо направлятися до парку піонерів. Відповідно, бачите, яка краса у нас майорить. Жовто, синьо-жовті такі ленти майорять. Дуже гарно придумано. Тут одразу після установки було дуже багато бажаючих сфотографуватися. Тепер, звісно, це вже не в новинку і не викликає такого зацікавлення, можливо, викликає більше зацікавлення тих, хто в місті вперше. Ми також десь маємо в архіві подібні фото, оскільки були одними з перших, хто навідувався до цієї новинки. Але зараз не про те. Зараз покажу вам ще один парк. До речі, зараз будемо проходити. Тут недалеко центру є досить хороший ресторан, де можна ось там наверху посидіти. Літом, наскільки я розумію, мають бути літні майданчики.
Була тут тільки один раз, на жаль, це було зимою, тому не змогла оцінити всієї краси. Але думаю, що вид шикарний, оскільки сама будівля висока, і, відповідно, ми ніби дивимося згори на ратушу і взагалі на площу, на центр. Дуже цікаво. І зараз ми будемо потихеньку проходжуватися. Тут, до речі, ми зараз підійдемо до фонтану. У нас все кажуть, що всі зустрічі в місті біля яйця. І колись я ніяк не могла зрозуміти, чому саме. Але, напевно, місце зустрічі змінити не можна. І, відповідно, ось це яйце ми зараз попри нього будемо проходити. Не знаю, чи зараз тут є вода, але воно ніби раніше було фонтаном. Не знаю, чи зараз діє чи ні, але вода раніше точно була. Я так і не подивилася, дивлюся на годину. На ратуші, ні, водички немає. На ратуші завжди можна звірити годинника, щоб зрозуміти, чи ти кудись встигаєш, або ж чи кудись запізнюєшся. Це для тих, хто стикнувся з проблемою ненароком вимкненого мобільного телефону без наявності годинника. Оскільки зазвичай у нас як? Так? Коли є мобільний телефон, для чого годинник? Годинника не потрібно. Тому зараз ми швиденько йдемо, хоча не дуже швиденько, оскільки все-таки поволі, так? Показую вам, не прискорюю нічого. Показую, як я йду. Тут у нас шлюб за добу, якщо дуже комусь терміново, можна звернутися. І от зараз проходжу, там не дійшла, там такий хороший у нас кований мотоцикл, але не показала. Ото я не показала, але покажу дещо інше. Ото ми зараз заходимо в парк піонерів. Він доволі таки невеличкий порівняно з центральним парком, але тим не менше для тих, хто проживає неподалік, це прекрасне місце погуляти з дітворою. Збоку, бачите, є невеличкі такі качельки безкоштовні, і от зліва ми будемо проходити тут уже платні атракціони. Невеличкі теж, але я так розумію, що для діток і це во благо, оскільки Раніше тут я не пам'ятаю, щоб були такі атракціони, але тим не менше парк облагородили, вже зробили такі доріжки, по яких можна пройтись навіть у дощову погоду, не забруднивши взуття, що не може не радувати. На даний момент погода просто шикарна, дивіться, як проблискує сонце між деревами. Це просто, як би сказала, подарунок мати час, можливість і співпадіння з хорошою погодою і погуляти, подихати свіжим, ну, наскільки це можливо, оскільки поки що ранок, так, свіжим повітрям. Просто прогулятися, переключити мозок, відпочити душею і тілом. Гуляти дуже люблю. Останнім часом немає часу, вибачте за тавтологію. Але коли видається можливість, я обов'язково її використовую, оскільки точно не впевнена, коли ж буде отакий наступний раз. Тому ми зараз полегенько прогуляємося, йдемо тут в центрі парку, є невеличка така, чи то церковця, чи то капличка, де досить часто відправляють різні служби. Ніколи всередині не була. Зараз йде служба невеличка, тому якось не зовсім правильно заходити і щось дивитися, але, можливо, якось зайдемо разом і вам покажу. Дуже багато гуляючих, дуже багато собаководів, хотіла казати садоводів, прикидаєте? І люди просто-напросто кожен спішить десь у справах, так як ніби і ми, але справи ми вже всі вирішили, і зараз трішечки ще спільний сімейний відпочинок і будемо їхати додому, щоб займатися звичайними хатніми суботніми справами. Не скажу, чи зможу їх зазняти. Зазвичай, коли працюю, знімати можливості немає, немає часу, оскільки все треба підлаштовувати, і це теж займає час. Ось така церква, дивіться, яка гарна. Сонце, ну прям виблискує, бачите, як прям в камеру. І зараз ми йдемо. Тут у нас на шляху такий пам'ятник, я так розумію, загиблим солдатам. Зараз ми до нього доберемося.
А наразі йдемо. І ви знаєте, я дуже рада, що камера саме таким чином передає оцей літній теплий сонячний ранок. Таких ранків цього літа досить небагато, оскільки часто падає дощ і погода якась надто мінлива. І що ще сказати, таких ранків небагато, оскільки немає часу зранку ось так прогулятись. На жаль, я б не проти, я б тільки за, але якщо б гуляти, то, напевно, не було б за що купляти їжу. Тому <laughs> такі моменти. Працювати дуже треба, незважаючи на те, хочеться нам цього чи ні. Дуже хороший постамент, гарно висаджені квіти, квіти просто шикарні, чорнобривці. І ось таким чином, дивіться, солдат. Я так розумію, прикарпатцям загиблим. Дивіться, бачите? Дуже гарно зроблено. І ми зараз йдемо далі, будемо рухатися по своїх справах. Зараз будемо виходити з парку. Тому, в принципі, навіть якщо просто погуляти, погуляти є де. Погуляти є де, і це прекрасно, оскільки ми часто привикаємо до місця, в якому живемо, і перестаємо сприймати його красу. От, наприклад, приїжджаючи в інше місто, ми одразу бачимо якісь музеї, якісь історичні пам'ятки архітектури, якісь парки, чи велике озеро, чи ще якісь моменти. Оскільки це для нас в новинку, і воно одразу впадає в очі. А от те, попри що ходиш практично кожен ранок, зазвичай просто проходить мимо. Ти пробігаєш і не звертаєш увагу. Тому всім раджу десь колись, хоча б на хвильку зупинятися, щоб побачити, яке красиве, яке зручне місто, в якому ми живемо, в якому ти живеш. І, напевно, варто подякувати. О, дивіться, ми прийшли.
От ми маємо такі квиточки, ми йдемо на черепашки підлітки-мутанти. Поки що будемо чекати, будемо дивитися, що ж у нас тут в кінотеатрі є. Так, досить цікаво. Бачите, на цей мультик ми не пішли, а шкода. Не дуже хотілося б мені на цей мультик. О, на цей хотілося б. <laughs> З чоловіком він любить, він дуже обожнює оцього головного Драго. Дивіться, буде якийсь синій жук, йде Барбі. І ось ми вже очікуємо. Шкода, не сходила на Індіану Джонс. Зараз чекаємо і будемо дивитися. Обов'язково розкажу свої враження. А тепер до справ насущних. По дорозі зайшла, дивіться, яку купила кофтинку, але я вже приміряла і не можу однією рукою. Ось така. Ось така класна в рубчик з надписами. Надіюсь, після прання кофтинка не полиняє, надписи не полиняють. І забрала посилочку, купила собі такі цікаві, ну, казали джинси, не зовсім джинси, з отакий візерунок. Це швидше як брюки, і вони, в принципі, літні, на теплу весну, можливо, осінь. Досить цікавого пошиття, високі і низом йдуть на кльош. Не знаю, чи сядуть так, як повинні, обрізати точно треба буде. Потім розкажу, що й до чого, чи вийшло воно мені так, як я собі уявляла. Щодо мультфільму, скажу вам, я розчарована. Він був знятий в стилі старих мультфільмів, як намальований, так, знаєте, як перші черепашки-ніндзя, і мені не зайшов. Сам сюжет, ну, як звичай. Так що таке.
Всім привіт! Отакож хотіла поділитися. Купила ось таку книжку «Могила на двох». В АТБ зараз продають, покажу, там дуже багато. Ще є, до речі, книжка досить така обширна, 348, 350 сторінок. Хочу почитати з приводу того, що вона цікава, видно одразу, але вона, ну, давня, тобто вона дешева, оскільки видавництво «Фабула» 2021 року. І це детектив. Останнім часом мене дуже тягне на детективи. Досить цікаво, напевно, це такий період часу, який стимулює якийсь певний напрямок розвитку мозку, не знаю. Так себе, напевно, нагороджую за те, що Працюю важко, і мозок фіксує: от попрацювала, класно, і отримай подаруночок. Книжка – це найкращий подарунок, як на мене, для мене, оскільки моє хобі читати. Я взагалі дуже люблю читати, я дуже люблю ділитися прочитаним, я дуже люблю використовувати мудрість книжок в кожній книжці, незалежно від сюжету, незалежно від жанру, чи це детектив, чи це жах, трилер, чи це якийсь драматичний твір, чи історичний, чи на основі реальних подій, неважливо. В кожній книжці є певна мудрість, яка закладена, і вміння її знаходити, і взагалі потім застосовувати в житті, в реальному житті, це просто шикарно. Взагалі всім раджу для прочитання книжки. Дехто любить читати не паперові формати, наприклад, електронні. Я електронні не дуже. Мені трішечки важко зосередитися, мені потрібно перегортати сторінки і вдихати. Ой, цей запах такий, знаєте, фарби з поліграфії. Хочеться відчувати те, що все реально. І взагалі, напевно, я так привикла з дитинства. Тому раджу обов'язково всім читати, оскільки той, хто читає, я взагалі вважаю, що читання книг, не переглядання якихось бездумних шоу, серіалів, а читання книг взагалі стимулює роботу мозку, і це одна з характерних рис успішних людей. Тому читайте обов'язково і нагороджуйте себе обов'язково за те, що ви важко працюєте. Нагороди можуть бути різними, головне, щоб ці нагороди не переростали в такі так звані покарання. Поясню якось, що я маю на увазі. Тобто, щоб ви себе не занадто винагороджували за певні заслуги. Все має бути в міру. Тому, в принципі, почитаю, дуже хочу, дуже вже налаштована. Єдине, що немає часу. Обов'язково знаходьте час на ті речі, які вам подобаються, які ви любите, і, в принципі, на які в першу чергу треба знаходити час. Але чомусь ми не завжди це робимо і не завжди вважаємо, що ці речі для душі, вони є першочерговими. Дивно, сумно, але правда.
Ото дивлюся, що практично все відео у мене прогулянки, покупки, щоб нікому не виглядало, що я нічогісінько не робила, не знімала, як готую, але все-таки приготувала. Це у нас нагетси, це у нас серця, макарончик і трішечки здорового салату. Всім смачного, па-па!